Перешкоду з правого боку ми не завжди використовуємо. Друзі, досить часто бачу, як автоінструктори неправильно пояснюють учням правила дорожнього руху і в будь-якій незрозумілій для них ситуації стараються приліпити це правило перешкоди з правого боку, щоб пояснити черговість проїзду. Давайте розберемося, як звучить це правило. Отже, якщо траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена цими правилами, то дати дорогу повинен той транспортний засіб, до якого наближається з правого боку. Отже, ключовою тут фразою є, що траєкторії транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не описана правилами дорожнього руху. А якщо правилами дорожнього руху описана черговість, то ми вже не можемо використати перешкоду з правого боку. Досить часто бачу таку типову помилку. Автоінструктор пояснює, що от повертаємо ми ліворуч на перехресті, і ми повинні пропустити зустрічні транспортні засоби, тому що вони у нас перешкода з правого боку. Немає тут ніякої перешкоди з правого боку. У нас є чітко прописаний пункт правилами дорожнього руху, чому ми повинні пропускати зустрічних. Це є 16 розділ. Тому, друзі, навчайтеся якісно, не забудьте підписатися на сторіночку, щоб досконало знати ПДР, ну і відповідності слідкувати за виходом нових відео.